Леонід Кисельов. Дударик. Епіграф. Коли б тобі горенько та печаль, то ти б вийшов на вулицю та й кричав. Пісня. Голосять баби на згарищах, На труну сльозами ллють, А вірші — так це не горе ще, Радше втіха у жалю. Діти хлібом снять голоднії, В матерів на віях сіль, А хорали чи симфонії — То мистецтво, а не біль. І кохану, котру звабили, Не знайти на полотні, Бо кольори і муштабелі — То малярство, а не біль. Та в шпиталі, і за ґратами, І в землі під повстю трав Знову й знову я благатиму, Як у пісні хтось благав: Заграй мені, дударику, на дуду, Нехай же я своє горе забуду. Переможного миру вам!